Отаку я взяв бритву. <clears throat> Що там каже? Почнемо з бокового, з коліс. Колеса тут чисто зимові. 185 70 14. Самий непотрібний розмір, який взагалі існував на Volvo, це 14. Це трагедія. Цього я не знав і не бачив. І я її отримав. 14. Це жесть. На 14 вольваки дуже-дуже рідкі рахуються. Зимова гума виходить. 14 у мене вже є. <laughs> Тоді арки рижики, пороги начебто не переварені. Посередині є там дюрка, але так все начебто ціле і підкидане бараником. Дверка там загнута, там понизу фарбовано шпакльоване. Дверка замінена від 940 або 960, бо в 740-760 вона хромована мала йти, а не темна. Ручки від 760 з хромом ідуть, нікельовані вставки. Тоді оригінальний повторювач поворотників не поломаний, дуже велика рідкість, арка гнила. Молдинг, який ніколи не знімався, теж гума зимова. Передок взагалі не битий жодного разу, слідів по ньому немає. Одна фара Volvo, друга фара Volvo. Один є фароумивач, другий є фароумивач. Відсутні ковпачки, ну, це класична їхня болячка з двох сторін. Але фароумивачі є. Решітка має цілі два вуха. І одне вухо нижнє, і друге нижнє, і верхнє, і верхнє. І навіть є галочки. Решітка просто в ідеальному стані. Нижня губа навіть жива на диво. Відсутня заглушка на буксирувальний крюк. Тоді два поворотника. Один бачу точно Bosch. Так і є. Куча мікротріщин від ультрафіолету. Другий в кращому стані Bosch. Одне крило повністю зроблене, підготоване, заматоване. Тоді дублюючі поворотники цілі. Тут дзеркало вже від 740-ки. Хромований довший молдинг і, коротше, ось ця вушко таке. Тоді ось дзеркало оригінал Volvo. Оригінал Volvo. Усі дзеркала в круг Volvo.
Тут знову ж таки 760 хромовані накладки. Цілий кронштейн лючка, він є проблемний. Ну, тут вже бракує дещо. Заправка на газ. Газ вписаний техпаспорт. Є електроантена. Ліхтарі дорестайлові цілі. Вигорівші злегка, але цілі. Рання від 740 84 року. Шильдик піктограма рання. Ліхтарі якісь затемнені, на мій погляд. Можливо, це просто виробник Ффіт. Так, я був правий. Ффіт. Так, Ффіт. Тоді є губа майже ціла. На диво, це накладка більше всього від дорестайлів 84-х, 86-х років. Після 86-го вони зовсім інші пішли. Є губа. Губа начебто ціла. Ні, не ціла, є тріщина. Така історія. Тоді пружини бачу, тут оригінал, міст оригінал, ніша запаски в них всіх не є, тут все ціленюсінько. Що дуже мене таки то здивувало. Глушак, звісно, що оригінал гнилий в погибель. Ну і дивимося, що у нас в салоні. Дверні карти в такому стані. Вольвоводи знають, що це мильничка, вона дуже проблемна, особливо водійська. Кріплення мильнички човники відсутнє, зато додано два шурупа. Пробували паяти, пробували на клей. Дверна карта має навіть резинки, цілих, звісно, їх вже нема. Механічне регулювання дзеркал, акустичної системи HT165, барашек від якоїсь іншої вольвехи, нерідний, карманчик тупо ідеальний водійський, синього кольору. Тоді карбюратор ясен фіг перероблений і оце підсос. Звичайний перемикач. Кнопка, ковпачок на аварійку дуже рідка. Класика жанра отут перетерта у всіх. Класика жанра отут воно не тримається у всіх. Дуже дивно, що тут є ціла ось ця накладка. Вона всіх поломана, отако обломана. Тут вона ціла. І дуже незвична дивна річ. Тут нема карманчика. Всіх Volvo є карманчик, а тут заглушка стоїть. Офігеть, ні?
Сидіння не проперджені. Низ тримається, поролон не сипеться, от видно. Тільки тут перетерлося. Поролон не сипеться. Це дуже велика рідкість. Тоді заглушки, підігрів з додаткових опцій, підігрів заднього скла, газ — це вже врізка. Тоді дві заглушки, в одну поставлена китайська сигналка. Ясен фіг, все просто. Руль без проворотів. Проворотів взагалі нема. Це перший руль зі всіх дорестайлових Volvo, яких я маю, що немає проворотів. Накладка салазок, дверки. Цілінюсінька, кріплення не поломані. Велетенська рідкість. Водійський оригінальний коврик. Пасажирський оригінальний коврик. Тоді задній пасажирський лівий коврик цілий оригінальний і цей оригінальний. Все ціле, все оригінальне, салон синій, відповідно, коврики теж сині. Тоді глянемо ще на приборку. Приборка рідкісна, рідка, не часта. Спідометр не працює, все інше працює. Поломані ясен фіг ці накладки, не існує цих вертикальних накладок під ручки, щоб були цілі. Ось це в багажнику лежить. Це бюджетне, просто текстуроване структурний пластик. Може бути такий самий пластик, обтягнутий вінілом. В багажнику лежить вінілові. Добавив нам продавець. Цілінюсінька ось ця рамка ручника і під КПП. Їх дуже рідко зустрічається цілими. Дуже рідко. Тоді пильник КПП в ідеальному стані. Так, в ідеальному стані, все ціле. Це банально пилюка набита, ковтишки. Все тупо ціленюсіньке, таке рідко зустрічається. Піктограма М47 коробки. Ось ця піктограма гроші вартує. Ось це вже розлазиться. Замовити з Аліекспресу і топовий буде. Консоль, перехідник, адаптер під один дін магнітолу. Важлива штука, до речі. Тоді попільничка з незатертими надписами. Нам потрібен Сташко, він би це оцінив. Він таку попільничку дуже довго шукав. Тут все видно, все читається. Тоді бардачок, в якого низ кишки не відвалюється. Це дуже велика рідкість. Закривається на ключ. На ключ. Личинка є ключа, і воно закривається. Звісно, що воно піде на мою 940-ку, <laughs> бо в мене без ключа. Знову ж таки, рідка передня акустична система.
Мильничка має тріщину. Відсутня на мильничка човник кліпса. Відсутня вставка. З цієї сторони вставка є. З другої сторони вставка там ззаду валяється, за цим підголовником. Тоді, що ще цікавого? Сидіння пасажира, ну просто топове. І сам прикол, що підголівники тканинні, вони тут є. Не поломані ось ці накладки. І навіть заглушки є. Дуже дивно. З двох сторін. Дуже-дуже дивно. Врізний китайський люк, який не тече і відкривається. Ну і отака ручка. Ясно. Підсвітка з леду, бюджетний плафон GLE, GL. Тоді сонцезахисні козирки з такого плану. Чистінюсінькі, нереально, але вже на упокій просяться. Я думаю, можна щось зробити. І рідкі кутники. В Volvo могли бути прямі кутники, а могли бути гострі. Тут загнуті гострі кутники з двох сторін. Цікавинка, цікавинка. Навіть в сонцезахисних козирках були відмінності. Дверна карта водія. Було тут не закрите, видно скло десь. І водою його підтопило злегка. Ручка обломана. Тоді глянь, який чистий кольором цей. Це капець. Тоді дивимося назад. Відкриваємо дверку, дивимося назад. Задня дверна карта просто в чудовезному стані. Ти глянь, який стан. Решітки звичайні стоять, вже класичні. Чорний барашек спереді був не від Volvo цього покоління. Тут вже йде синій, такий як треба. Поломана знову ж таки мильничка. Задня мильничка із човником не з'єднана, кліпса відсутня. Поломаний штапсик в чудовезному стані. Заднє сидіння, перед і зад просто в чудовезному. Плюс підголовники фіксуються. Коврики оригінальні, і під ковриком видно який стан. Ясно, що тут не возили прицепи і картоплю. Тоді поломаний поясничний підпір. З другої сторони він працює. Викинута сигналка, хтось її викинув. Видно, мозок парила. Друга дверна карта просто в чудовезному стані. В чудовезному стані як дверна карта, так і мельнички. Задні ремені. Механізм є з однієї сторони, з другої сторони. І там всередині є ответки. Замки, як то говориться. Звичайний підлокітник без кришки. Не відкривається він, немає кришки в ньому. Ціла, не порізана задня накладка полички. І ось ця вставка, яку я казав, на передню водійську сідушку. І сам прикол, вона не посипалася і присутні усі посадочні місця підкріплення.
Тоді ціла є планка задня бежевого кольору під шторку. Прикол. І потолок, він просто чудовий. От просто реально чудовий. Тоді. Звідси ми начебто все оглянули. Біжимо в багажник. Багажник — це улюблена частина. Фарба вся злізла. І бачимо цинк. Тупо двохслойний цинк. Два слоя цинку. Фарба вилущила, цинк тримається. Відкриваємо багажник. Бачимо, що в багажнику ковролін тупо не замучений. Він брудний, як на 30 з плюсом. Але в ньому масла нема. Масла тут не стоїть. Внизу там запаска, замість запаски стоїть колесо, галон газу. Є ось така дуже рідка штучка, вона всіх майже поломана. Ну, не знаю, як її відкривати. Вона всіх майже поломана, вона тут ціла. Це дуже велетенська рідкість, ось ця штучка. Тоді оригінальний є домкрат. Не поломаний перший в житті ось цей пластик. Він ціленюсінький, навіть резинки є. Але поломаний на кутнику. І відсутні рідкісні ці кліпси, які всі шукають. Нема їх. Цілі справні газліфти. З однієї сторони, з другої сторони. Ціла рамка на перевезення лиж. Ззаді навіть накладка є. Стан ковроліну гарний. Чоловік віддав в комплекті, що я вже бачу, три ручки. Дві ручки цілі, одна поломана. Одна ліва, одна права. І накладки дверних стойок. Накладки дверних стойок, лобовухи перетягнуті вінілом. Ну, як видно, це не мною вже було поломане, воно тупо кришиться, поломане. Оригінальна запаска. Оригінальна запаска, але я так зрозумів, що це розмір 14 вже буде. 165 80 D14 Made in Sweden. Це все зрозуміло. Ох ти що, чоловік накладки ці знайшов. Комплект поклав накладки. Сині кольором цілі. Ага, фіг там, на скотчево поломані. Але від 760-ки. В цій машині не було задніх ліхтарів підсвітки для пасажирів. А в цих накладках є. Офігеть, від 760-ки ці накладки. Люблю таке дивитися. Оригінальна інструкція, як користуватися домкратом, якщо ви не вмієте. І працює підсвітка. Підсвітка тут вже нікого нічим не здивуєш. На ртутній лампі.
Під капотом катафотики всі працюють. Відкриваєш, все працює, все показує. Катафотики під капотом. Акумулятор, до речі, на 77 ампер показав себе як справжній воїн. Всю дорогу тримався до останнього, скис на самих останніх кілометрах. Передок взагалі ні разу не битий, весь пластик цілий. Радіатор, я так підозрюю, що це рідний. Так, рідний. Тоді віскомуфта. Все справне, воно зупиняється так, як от я казав, що його можна рукою зупинити. Каталоговий номер навіть кришки, ідентифікація, модифікація двигуна є. B230К, чистокровний карбуратор. Отакий стан двигуна. Тоді лонжерони усі на місці і збоку нічого не погнило взагалі. Я просто в шоці. З другої сторони та ж сама ситуація. Подушки звичайні механічні на двох сторонах. Мотор повністю відкапіталений, стоїть жиговський вприск, хоча катушка і вся філіберда, все ціле, стоїть газ другого покоління на 140 коняк, звісно, якщо тут живих хоча б 90-100 осталось, хоча капіталений, це тільки голосно. Редуктор-стартер стоїть від нового покоління, сигналка, яка мозок парила, дуже рідкісний головний тормозний циліндр. І самий мій найбільший показник, за що я люблю оцінювати машини, чи жива, чи не жива, це шумка. Шумка тут рідна, взагалі мотор не кипів. Завіси відкриваються бомбезно. Шильдик бірка, що це є виробництво Бельгія. Бельгійки гниють зазвичай краще всіх. Ну, тут вона тримається молодцом. І рідкий бачок 82-84 модельного ряду. Я таких не зустрічав. Газ грамотно поставлений, не на латунні трубки, а на скловолокнисті. Ну і начебто все. Передок красота. Не розбите, не вбите, нічого.